Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про профілактичні огляди у дітей. Мене звати Азарнова Оксана Анатоліївна, я лікар-педіатр, дитячий інфекціоніст клініки INTO-SANA, працюю на Ойстраха двадцять вісім. Прошу не нехтувати профілактичними оглядами, оскільки навіть якщо ви декілька разів за рік буваєте а, у свого лікаря, але з певною проблемою, то лікар буде в першу чергу вирішувати цю проблему і на вирішення, на профілактику може б- просто не вистачати часу. Стикнулася з проблемою, що батьки е, вважають поставу лише проблемою краси, а не проблемою здоров'я. Тому хочу нагадати, що від постави залежить самопочуття дитини в цілому. Якщо у дитини сутулість, е, то порушується кровоток в шийному відділі, гірше насичується киснем мозок, звідси е, з'являються головні болі, підвищувана втомлюваність, зниження розумової ак- е, активності. Порушення осанки може приводити до закрепів, того, що стираються сустави в більш ранньому віці, е, і е, м, може бути артроз в досить ранньому віці. Тому прошу не нехтувати профілактичними оглядами, це лише маленька частина, що ми можемо зберегти в дитячому віці, а здоров'я потрібно дитині на все його майбутнє життя. Запрошую вас до клініки INTO-SANA. INTO-SANA турбується як мама.